Пригостись чашечкою чаю або кави і водночас зроби свій внесок для допомоги рідним воїнам. Такий зміст має благодійна акція "Кава від освітян", яку проводять в ліцеї Київського району. Безпосередньо на вході батьки, учні та вчителі можуть власноруч зробити собі теплий напій, що вже актуально восени, і покласти у скриньку з донатами свій внесок для Збройних сил України.
Департаментом освіти і науки Одеської міської ради було анонсовано дуже багато заходів до Дня працівників освіти. І задля того, щоб наше свято професійне було ще й корисним для наших захисників, ми, звичайно, залюбки долучаємося до всіх цих заходів. І сьогодні у нас стартує перша з акцій – це благодійний марафон "Кава від освітян" для наших працівників і для наших батьків.
Цього року, 1 жовтня, Україна відзначає День вчителя, і освітяни Одеси знову вирішили активно долучитися до допомоги воїнам. Українські вчителі своє професійне свято, на жаль, відзначають в умовах повномасштабної збройної агресії. Тримаючи свій освітній фронт, вони разом з учнями збирають кошти на закриття неба від ворожих ракет. Про це розповідають в свою чергу і в міському департаменті освіти та науки.
Тепер у закладах освіти можна придбати чашечку кави, ціна не встановлюється, і гроші за цю акцію йдуть саме на придбання пристроїв для протиповітряної оборони міста Одеси і нашого регіону. Тепер це вже не просто освітянська акція, це акція наших батьків і дітей, які в ній взяли участь. Ну, це дійсно дуже і дуже масштабно, красиво і, на мою думку, дуже зворушливо.
У ліцеї в благодійній справі педагогам активно допомагають і батьки ліцеїстів.
Запрошуємо всіх до нас в ліцей на каву та чай. Це хвилинка випити смачну каву та чай і задонатити для наших захисників, для того, щоб ми закрили небо над півднем України.
Директор ліцею Сергій Копач вважає, що патріотичне виховання – важлива складова самого змісту виховання. Крім участі в акції "Кава від освітян", ліцей до професійного свята вчителів запроваджує власні благодійні заходи.
Ще ми організовуємо свою благодійну ярмарку, яку ми назвали «Донат за експонат». Це будуть дитячі вироби, сувеніри, і так само всі залучені кошти ми направимо на придбання потрібних засобів. Мій учень – супергерой. А ми створюємо відео про наших випускників, які зараз захищають нашу країну і яких, на превеликий жаль, вже немає з нами.
Дань поваги загиблим захисникам, донати для ЗСУ, благодійний ярмарок, а ще листівки, привітання, музичні виступи. Так готуються одеські ліцеїсти до свята освітян та від щирого серця долучаються до загальної справи і запрошують на запашну каву прямо у ліцеї.
Україна переможе, ми єдині, ми все зможем. Наша віра, наша мрія, наша правда, наш звичай. Ворогів будем трощити, пам'ятати і помстити. Є заради кого жити, за наш вільний, рідний край.
Саме твій донат може стати вирішальним.